Відвези мене до клубу. Ені виглядав пригнічено, сидячи за столом та розриваючи серветку, формуючи біля себе купку, схожу на пагорб із снігом. Його руки тремтіли, а плечі від напруги закам'яніли. Чанбін обережно торкнувся і ковзнув пальцями по його потилиці. На це Кріс ніяк не відреагував. Що трапилось? Майже пошепки запитав Альфа, сівши. Відвезеш? Ніби не чув той. Звісно, але... А потім до аеропорту. Ені? Чанбіну здалося, ніби його серце перестало битися. Він завмер, очікуючи на відповідь, але Ені мовчав, схиливши голову. Що я зробив не так? Чому, бляха, треба було піти від нього вчора і не... Він подумав, що мені... Та ні ж, бо він сам заборонив іти від нього, не розумію. Я образив тебе? Запитав він, беручи його долоні у свої. Кріс підняв голову, і Чанбін, не думаючи, довго обійняв, притискаючи до грудей. Ені тремтів і чіплявся за нього, схлипуючи. Серце Чанбіна розривалося, відчуваючи вологу його сліз через шкіру та сорочку від піжами. Мій тато, почав Ені, але продовжити не зміг, зариваючись у нього і знаходячи в уже рідному запаху спокій. Тихо, тихо, заспокоював Чанбін, зариваючись долонею у волосся і масажуючи, щоби зняти напругу. І це подіяло. Ені розслабився, випрямив спину і потер очі, відсунувшись. Він зібрав себе докупи і вимовив. У тата почались передчасні пологи. Він у лікарні разом із батьком. Батько дзвонив уночі, а я... Я маю бути з ним, розумієш? Тато дуже слабкий, а малюк... Кріс глибоко вдихнув, тому що ком у горлі не дав завершити думку і продовжив. Малюк на зберіганні, він... Чанбіне, він навіть кілограму не важить, я не знаю, як він виживе. Батько сказав, що він розміром з долоню, такий крихітний, та ледве дихає. Я маю бути з ним, якщо щось станеться. Це не ти, ти нічого не зробив, ні. Навпаки, ти зробив для мене забагато, ніж я заслуговую. Я... Я відвезу тебе, можу навіть полетіти з тобою, хочеш? Кріс глянув на нього сповненими коханням очима, але хитнув головою на знак відмови. Ні. Я хотів попросити, щоб ти приглянув за студією, і я не знаю, як вони на тебе відреагують. Батько, він... він така складна людина. Розумію, усе гаразд. То коли твій рейс? По обіді. Саме встигну домовитися з Хьонджіном про відпустку та переноси виступів і зібрати необхідне у дорогу. Надовго? З острахом запитав Чанбін, боючись почути «не завжди».
Я буду з ними стільки, скільки вони того потребуватимуть, відповів Ені, сумно усміхаючись, але навряд чи витримаю довше тижня. Вони тихо посміялись, тримаючись за руки. Хочеш тости з авокадо? Перевів тему Чанбін, на що Ені вдячно кивнув. Із вершковим сиром? Із вершковим сиром. І навіть із гранатовим соком? Навіть так? Зупинивши себе від передчасного «я кохаю тебе», Ені швидко поцілував Чанбіна у щоку і поплівся нагору збирати речі. Тривога не пройшла, ні, але під поглядом чорних очей Альфи відступила. Мінхо з Феліксом пішли ще коли ті спали, будинок стояв на сигналізації, бо Мінхо єдиний знав, як це зробити. Чанбін би довірив йому своє життя беззаперечно. Проте Мінхо чомусь складно було довіритись йому. Альфа ще до кінця не усвідомив, що сьогодні Ені покине його. Нехай на тиждень, нехай на два, але уявити їхню розлуку вважалося чимось неможливим. Він уже за ним сумував. Як тільки Ені піднявся сходами, усмішка сповзла з його вуст. Він узявся готувати, суворо зсунувши брови, поки з другого поверху доносились незрозумілі йому слова, але за інтонацією було ясно, що вони значили.
Фейчей, мерзе!
Це злегка підняло йому настрій. Ені збирався феєрично, жбурляючи речі спочатку на підлогу, а потім до сумки. Чанбін напружив слух, уловлюючи дивні інтонації, притаманні лише «Та ні, хто би не психував із такої ситуації, як у нього». Виклавши на блакитну широку тарілку хрумкий тост, начинений авокадо й томатами, засипавши його кунжутом, а біля виклавши нарізані шматочки лосося. Чанбін оцінив свій кулінарний шедевр з усіх боків, спіймавши себе на дивному бажанні сфотографувати та скинути Мінхо, як часто робив той, коли готував чудернацькі сніданки для Фелікса, як, наприклад, шоколадний пудинг із кетчупом. «Ені, охолоне», – сказав Чанбін, увійшовши вже до їхньої спільної спальні та присів біля нього, обійнявши за плечі. «Як ти?» «Краще, дякую», – пошепки відповів той, спершись головою на нього. «Дякую тобі за все». «Не дякую, ходімо їсти, щоби ти все встиг». Вони снідали мовчки, іноді перезираючись та тримаючи одне одного за руку. Крістофер намагався насолодитися його турботою та улюбленою стравою, але більше трьох шматків у горло не лізло. Проте він зміг допити сік і відчути прилив сил. Після їжі він крадькома випив подвійну дозу блокаторів і останню пігулку заліза, а потім, зім'явши це разом із чеками з кишень, кинув до смітника, поки Чанбін не бачив.
Я готовий їхати, сказав, коли спустився з другого поверху вже одягнений та з сумкою. Чанбін сумно кивнув, але не міг приховати свого захвату, роздивляючись прозору блакитного кольору футболку, а під нею звичайну білу бавовняну майку. На зап'ястках кілька браслетів зі срібла, блискуче волосся спадало на очі, а на шиї бовтався ланцюжок. Широкуваті чорні джинси злегка зім'ялися на колінах, але вдало доповнювали його майже ангельський образ. Не вистачало лише усмішки, а втомлений погляд робив його на кілька років старшим. Раптово Чанбін усвідомив, що не знає, скільки йому років. Нічого не забув? Та ні, здається. Ну то поїхали. Щоби тиша у авто так не дратувала, Чанбін увімкнув радіо, проте жоден його не слухав, поринувши у свої думки. Ені розплутував усе, що навалилося. Від першої за півроку розмови з батьком до тата з братиком, що були на порозі смерті. Він знав, як тато плакав під час останньої їхньої розмови і відчував себе покидьком, бо був із ним грубим на початку. Але зараз це все було неважливим, бо, втративши тата обидва, він і батько втратять одне одного назавжди. Тато склеював родину і загоював рани. Він забагато значив для усіх них, щоби не зібратися у такий важкий момент і не забути про образи. А братик... Крістофер надто довго на нього чекав, щоби так просто дати померти. Він уявлення не мав, чим би допоміг, але хоча би побачити його мусив, торкнутися крихітних пальчиків і покласти до себе на груди. Звісно, якщо дозволять лікарі. А Чанбін розривався, не бажаючи його відпускати, чому він боявся, що Ені більше ніколи не повернеться, і у цьому було би більше користі. Переслідувач би нарешті відчепився, Ені був би у цілковитій безпеці. Проте одна лиш думка, що Чанбін ніколи не побачить його, била по свідомості так, що темнішало в очах. Переїхавши до клубу, Ені випригнув із авто, не почувши застереження Чанбіна, що ледве наздогнав його вже біля гримерки. Хінджін коперсався у своєму кабінеті, готуючи документи до переносу програми для керівництва та маркетологів, щоби переробляли афіші. «Зупинись, Кріс!» – лагідно мовив Чанбін, узявши його за руку та потягнувши на себе. «Ти усе встигаєш, хаос лише нашкодить. Зосередься, глянь на мене». Ені видихнув і несміливо наблизився, притулившись чолом до нього.
Я знаю, що хвилюванням та панікою не допомогти, але не можу себе контролювати. Дихай, мій хороший, просто дихай. Схилившись на його плече, Крістофер обійняв міцний стан руками і глибоко вдихнув, судомно стискаючи Чанбіна у обіймах. Коридором почулися кроки, але відступати не хотілось. Тож Ені проігнорував їх, піддаючись жесту Чанбіна, що підняв його обличчя за підборіддя і направив на себе, аби поцілувати. Сухість м'яких вуст і терпка вологість остаточно його заспокоїла. Ені випростався, линувши до Чанбіна і відмовляючись відступати, коли двері у гримерку з тріском прочинилися. «Ені, я...» – промовив Хьонджін, ховаючи за спиною букет польових квітів. Побачивши їхній поцілунок, він завмер, відчуваючи, як болісно стисло у грудях. Слова застрягли між капканів серця і лише відстукували у скронях, розносячи біль організмом. Він миттю відкинув квіти і затулив собою прохід, щоби Ені не надумав вийти та побачити. Він не належав йому, ніколи. Він не обрав його тоді, не обере і зараз. Ені танув у обіймах Чанбіна, а обійми Хьонджіна для нього не більше за дружню підтримку. Усміхнувшись, Хьонджін спробував удати, що усе гаразд. Проте Ені, примружившись, підійшов і взяв його за обличчя, розглядаючи. «Ти якийсь сумний», – промовив він. Чанбіну вже щиро стало його шкода. Альфа кивнув на знак вітання і пройшов повз них, лишаючи вирішувати формальності. Ступивши за поріг гримерки, він глянув на блискучу обгортку та кілька пелюсток. Усе стало зрозумілим, і будь-яка думка про ворогування з ним розчинилась у зародку. Хьонджін міг би влаштувати сцену чи спробувати відбити Ені, або елементарно не допомагати у пошуках рішення по Синміну. Проте квіти, що валялись за кілька метрів від нього, довели Чанбіну, що віднині Хьонджін діятиме в інтересах як Ені, так і його, Чанбіна. Він друг. Точніше, він той, хто стане колись другом. Альфа був у цьому переконаний. Чанбін чекав біля машини, постійно озираючись та прислуховуючись до будь-якого звуку. Місто звучало сонно. Моторами служби доставок, що розвозили їжу чи куплений у інтернеті непотріб. Він відчув гостру потребу запалити, проте нічого не мав, крім сигар, які завжди зберігались удома. Простоявши хвилин десять на самоті, він хотів було зайти до клубу, щоб перевірити, чи усе гаразд, коли до нього вийшов Хьонджін. Той мовчки підійшов, діставши сигарети і простягнувши одну Чанбіну, поділившись запальничкою, і вони водночас затягнулись, заплющивши очі. Довбана звітність. Шеф не дуже радий, що Ені потрібно так надовго полетіти. Розумію. Ще кілька хвилин, не хвилюйся.
Я у порядку, Чанбін сказав це і подивився на нього. А ти? Що я? Намагався байдуже звучати той. Ти у порядку? Я остання людина, за яку тобі варто турбуватись, відрізав Хьонджін, криво усміхнувшись. Йому буде краще там. Сподіваюсь, ми встигнемо вирішити усе з Синміном. Хто зна. Розмова не клеїлась, але й мовчання не дратувало. Коли вийшов Ені, вони потисли одне одному руки і розійшлись. Ніякого осаду після цього не лишилось. Альфи зуміли порозумітися, принаймні на короткий час, бо об'єднані спільною справою. «Поїхали?» – запитав Ені, підійшовши впритул. «Ой, не знаю, чи вийде у тебе розрахуватись». «Ого, пане, то ви ще вмієте жартувати?» – здивувався той і щиро засміявся, відчувши полегшення. Чим ближчий час відльоту, тим простіше йому було з тим, щоби прийняти стан тата і братика. Батько написав кілька повідомлень про те, що не відходить від них, але поки що нічого не змінилось. Обидва підключені до апаратів, що підтримували функціональність організмів. Вони живі, і цього достатньо, щоби заспокоїтись. Чим ближче будівля аеропорту та гучніше шум літаків, тим більше Чанбіну хотілося зупинитись чи взагалі розвернути авто і повести Ені назад до будинку і насолоджуватись днями, проведеними разом. Краєм ока Кріс поглядав на нього і лише зітхав. Авто зупинилося. Чанбін стиснув кермо. «Так, не хочу тебе відпускати», – зізнався, глянувши з-під лоба. «Наступного разу ми полетимо удвох, обіцяю», – лагідно мовив Кріс, узявши його за руку і поцілувавши її. Чанбін лише усміхнувся цьому жесту, він і не думав, що так розклеїться. Здавалося, ніби його душа розсипалася на шматки. «Обіцяй, що повернешся», – промовив він перед тим, як поцілувати, тому що саме сьогодні поцілунків катастрофічно було мало. Я й не збирався там лишатись назавжди, Чанбіне, тільки мені потрібно про дещо попросити тебе. Проси, чого хочеш. Якщо тобі... Якщо ти почуєш про мене якісь плітки чи... я не знаю, то перед тим, як повірити, дочекайся мого повернення, гаразд? Ми все це обговоримо разом. Не вір нікому, доки я не повернусь. Обіцяєш? Альфа здивовано роздивлявся Ені, намагаючись запам'ятати кожну незначну деталь, що для нього значила цілий світ. Кілька краплинок ластовиння на носі, злегка симетричні брови, чорна райдужка ока, що обрамляла янтарні очі.
Він поцілував його у чоло і вдихнув на повні груди, намагаючись вловити хоча б віддалену нотку того аромату, що відчув у першу ніч там у клубі. Але він захований під кінською дозою блокаторів. Проте Чанбін усе одно мав надію колись його відчути, коли Ені йому повністю довіриться. Поринувши у ці роздуми, він геть забув відповісти. Чанбіне. Волога долоня торкнулась його щоки, а м'який палець пройшовся по губах. Про які плітки ти кажеш, я не розумію. Неважливо. Поспішив відповісти Ені. Головне, пам'ятай мої слова, не вір нікому і нічому, доки я не повернусь і ми не обговоримо це. Просто я... Те, що його знімали на приховану камеру, не давало Ені спокою. Звісно, камера могла нічого такого й не вловити. Та й голяка він по квартирі не ходив, щоби спостерігач міг побачити якісь відмінності. Але подвійна доза блокаторів викликала би запитання у будь-кого. А якщо камера записувала звук, то його розмови з татом точно могли почути. Сучасні технології дозволяють перекласти будь-яку мову навіть із запису, тому те, що вони говорили французькою, мало кого би зупинило. Він не знав, чи вдалося би йому розчути щось таке, що би видало правду назовні. Але страх того, що Чанбін дізнається правду не від нього, перекривав повітря. Але зараз говорити про це він не готовий. Просто пообіцяй, Чанбіне, благаю, прошепотів він. Обіцяю, не розумію, що саме, але обіцяю. Ені потягнувся за поцілунком. Останнім, настільки солодким та по-рідному затишним. У обіймах Чанбіна він стискався до розміру атома, а потім вибухав суперновою. Боже, як же йому не хотілося розлучатись. Але він мусив бути з родиною тоді, коли вони його потребували, навіть якщо родина не була біля нього, коли він її потребував. Вони вийшли з авто, але перед тим Крістофер кілька разів перевірив, чи на місці документи та необхідні речі. До відльоту кілька годин, але реєстрація вже була відкрита. Чанбін купив кави і пробійняв, поки Ені засьорбував гарячі ковтки, поспішаючи. Нервував і постійно перевіряв телефон, а Чанбіну лишалося тільки обіймати і гладити волосся, коли той відпускав напругу і знову тулився до нього, забуваючи про усе. «Пиши мені щодня, гаразд?» – мовив Альфа, коли черга реєстрації на рейс підійшла до Ені. «Пиши, дзвони, я чекатиму. Різниця у часі, Чанбіне, ти вже спатимеш, коли я зможу написати чи подзвонити. Байдуже, я відповім, навіть якщо буде глибока ніч, але не забувай про мене, благаю, не забувай. Ніколи.
Останній поцілунок розтрощив обом серця. Ені показав свій паспорт і отримав квиток. Чанбін так і стояв нерухомо і без емоцій, проводжаючи поглядом. Наостанок Ені розвернувся і з найяскравішою усмішкою помахав рукою. Чанбін помітив лише те, як блиснули його очі. Удома на столі крихти від недоїденого сніданку сузір'ями складались у візерунки. Пара від гарячої води у ванній кімнаті ще не вивітрилась. Яскравий одяг Ені лежав на підлозі, а зім'яте ліжко просочилося теплом ніжних обіймів. Здавалося, ніби будинок турботливо зберігав його тінь. Поки Чанбін не у силах навіть поворухнутись, спостерігав, як коханий зникає у натовпі біля гейту. Мало не вперше у житті він захотів плюнути на все й побігти за ним. Але точно удруге він відчув себе до смерті самотнім, як тоді, коли поховав обох батьків і зайшов у просякнутий могильною тишею будинок.